Вітаємо! Сьогодні ми е, зануримося в матеріали про WordPress. Спробуємо розібратись, чому ця платформа стала такою, ну, популярною, особливо для українського бізнесу.
Вітаю! Так, інформація справді показує м, цікавий шлях, як WordPress із простого інструменту для блогів, це ж було у дві тисячі третьому, так?
Так, так, десь тоді.
От, як він виріс до такого собі гіганта. Проаналізуємо, що ж там головне – гнучкість, вартість, ну і, звісно, можливості для виходу за кордон. Про це багато говорять.
І починалося все, власне, з блогів, навіть не віриться зараз. Це трохи нагадує, знаєте, як у нас в Україні прості ідеї часто виростають у щось велике.
Саме так.
І цікаво, що паралельно згадується й наша історія сайтів. Пам'ятаєте, спочатку була Joomla, Drupal.
О, так, потім OpenCart, PrestaShop для магазинів пішли, але WordPress, як підкреслюється в цих матеріалах, він запропонував щось універсальне, все в одному, скажімо так, і підтримка дешевша, ніж у багатьох тодішніх конкурентів.
Тобто це було ключовим.
Думаю, так, це зіграло свою роль.
І що ж головне для бізнесу? От якщо підсумувати прочитане. Зручність, економія, надійність.
Так, ці три речі. І особливо е, наголос на відкритому коді – це ж свобода. Повна свобода. Не те, що конструктори типу Wix чи Tilda, де ти, ну, в певних рамках.
Тобто можна зробити майже будь-що. Блог, магазин.
Абсолютно. Відкритий код – це контроль. Ти можеш допиляти сайт під себе, не залежати від політики однієї компанії. І ще критичний момент для експортерів, про який багато йдеться – багатомовність.
А, так, це важливо.
Але комфорт вже не той.
<laughs> Влучне порівняння, але ж були й інші гравці. Joomla, Drupal не зникли одразу. Потім з'явилися, ну, новіші Webflow, Shopify, той же Wix. Як WordPress втримався?
Ну, як зазначається, перших конкурентів WordPress обійшов простотою. Легше було почати. Щодо нових, Shopify – так, він потужний для e-commerce, але це закрита система, платна.
Зі своїми тарифами.
Саме так. А WordPress плюс WooCommerce – це безкоштовна основа і величезна гнучкість. Wix простий, але обмежений в налаштуваннях, коли бізнес росте. WordPress десь посередині дає цей баланс.
Тобто, виходить, WordPress справді, ну, змінив правила гри. Раніше ж для серйозного сайту потрібен був або розробник, або якась складна платформа.
Точно. Це ключова думка, яка прослідковується. WordPress, власне, демократизував веб. Простий сайт може зробити і нетехнічна людина.
А для складних завдань можна залучити фахівця на короткий термін.
Саме так. Не треба тримати штат. Це швидкість виходу на ринок і економія. Для українських реалій це, ну, дуже важливо.
І він не стоїть на місці, так? Постійно розвивається.
Безумовно.
Це теж підкреслюється. Спільнота величезна. Постійно оновлення, плагіни, теми, безпеку покращують. Це робить його живим і дає бізнесу впевненість, що платформа буде актуальна і завтра. Особливо, якщо планують рости, виходити на нові ринки.
Отже, якщо підсумувати ключові тези з цих матеріалів. WordPress – це, по-перше, гнучкість завдяки відкритому коду. По-друге, економія. По-третє, легка багатомовність і потужна екосистема.
Так.
Це робить його м, дуже привабливим вибором для наших українських компаній, особливо тих, хто хоче рости, виходити на міжнародний рівень.
Він дозволяє бути конкурентним, швидко запускати проекти, адаптуватися і не витрачати на це, скажімо так, шалені гроші.
Оскільки WordPress постійно змінюється, цікаво буде подивитися, як інтеграція з ШІ, про яку теж вже говорять, вплине на нього найближчими роками. Це питання, мабуть, залишається відкритим.
Побачимо.
А якщо ця тема зацікавила, підписуйтесь на канал. Так ви не пропустите нову цікаву інформацію зі світу WordPress.